Наступну сторінку зима відкриває, вже Анни пройшла, Спиридона минає.
Дав нам радості багато, рік минув,
Бо він людям приносить погоди прогноз, бо сонце на літо, зима на мороз. Блиснула зіронька на небосхилі, снігу вербичка коси схилила, хазяйка вечерю приготовляє, Гриць дідуха носить, Христос ся рождає.
Добрий вечір вашій хаті, можна поколядувати?
Колядуйте, якщо прийшли.
Мир і спокій цьому дому, в нім немає місця злому. Весь світ звеселився, бо Син Божий народився.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки. Вам бажаємо щастя, долі, добра в хаті і у полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Як настане час різдвяний, чути радість, чути спів. Ми прийшли вас привітати, та не маємо стільки слів. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя, радості, добра. І у цю святу хвилину що найкращого Різдва.
Христос рождається! Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи, та ще й килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Причить калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
В різдвяну ніч народжується радість і не згасає полум'я в серцях. Відходить біль, зникає зло і ненависть, лише добро і любов лишаються в думках.
Різдво Христове знов дарує нам надію, заліє нашу віру і любов. В різдвяну ніч збуваються всі мрії, нам ангели на крилах їх приносять знов.